Українське сало під загрозою. На Сумщині позавчора вночі діагностували другий випадок африканської чуми. Сталося це в одному з фермерських господарств Конотопського району. Там вже почали знищувати поголів'я свиней. Напередодні двоє тварин уже померли, ще одна захворіла. Усього ж у господарстві понад 300 голів. Усіх їх планують знищити безкровним методом та спалити. Фермерське господарство оточили зоною карантину та блокпостами.
Пускают всех, а не выпускают, идут, проверяются машины, в которых есть мясо. Сейчас карантин.
А колеса якось обробляються, є пости, він не один же ж тут.
Нет, несколько постов.
Наразі у селі Конотопського району працює спеціальна комісія з надзвичайних ситуацій та ветеринари.
Об'явлена зона захисту, населений пункт село Козацьке, виставлені карантинно-міліцейські ветеринарні пости, обладнані дезбар'єри, стоїть установка ДУК, представники міліції, ветеринарні оброблюють транспорт. Людина цим захворюванням не хворіє, інші види тварин не хворіють.
За статистикою, з 2012 року зафіксували 36 випадків африканської чуми свиней. Зокрема, в 2015 році зареєстрували вже 19 випадків. Нагадаємо, епідемічними зонами з розповсюдження африканської чуми свиней є Сумська та Чернігівська області.